Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в математичну вікторину. Я буду задавати запитання, а ви будете давати правильні відповіді. Перше запитання. В назвах яких казочок є цифри? Молодці! Вірно! Казочка «Три ведмеді», «Троє поросят», «Білосніжка та семеро гномів», «Коза та семеро козенят», казочка «12 місяців». Скільки на одній руці пальців? Вірно, 5. Скільки днів у тижні? Так, 7. Скільки кольорів має веселка? Так, 7. Скільки кольорів має світлофор? Вірно, 3. Порахуйте, скільки вушок мають дві мишки? Вірно, 4 вушка. Скільки яблук на ялинці? Ні одного, тому що на ялинці яблука не ростуть. Який зайчик дійде перший до городу? Другий, тому що у нього коротша доріжка. Якого кольору кульку тримає дівчинка в лівій руці? А якого кольору кулька в правій руці? Синього. Молодці! Ви дали правильні відповіді на запитання.